Друзі, всім привіт! Сьогодні коротке буде питання до вас, до вас. Не по поводу сьогоднішньої сонячної станції, не риби, а по поводу сьогодні буде будівництва фасаду. Як правильно поступити? Підкажіть, будь ласка, в коментарі.
Може, хтось сім.
Стикався з такою проблемою, як я, трохи стикнувся, чуть-чуть не дорахував, як пізніше, як робив я фундамент, наприклад. Да? Залив, заливка фундамент, я трохи виступив більше, чим потрібно. Чого виступив більше потрібно? Тому що я його рівняв цей фундамент старим фундаментом. А потім подумав, що то не є неправильно. Чого неправильно? Тому що треба буде клеїти пінопласт. А якщо клеїмо пінопласт, трошки треба і буде фундамент клеїти. Якщо буду фундамент клеїти, то в мене, бачите, який виступ фундаменту вже йде. Плюс-мінус, вже тут чотири сантиметри мені виступає за пінопласт. І як правильно поступити, це я напишіть, будь ласка, в коментарі. Я вже взяв і перфоратор, я так думаю, що можливо, можливо, я і ці п'ять сантиметрів віддовбу, тут більше, ніж п'ять треба виходить. Ці чотири сантиметри, і ще плюс в мене виходить пінопласт. Тестолітовий, такий, що, ну, типа, ну, ви поняли, я вже забув, як він називається правильно. Ну, тестолітовий, типа, більш такий, е, е, як то він правильно називається, зв'язкість більш крепша така, твердий. Я за нього забув, просто треба, щоб фундамент укріп, ну, утеплити фундамент. Бо якщо не утеплимо фундамент, ну, то і без сенсу, в принципі, так само логічно подумати, що буде сирість в хату тягнути. І то одне питання, як правильно поступити? Фундамента вдовбати, то є куча роботи є. А наклеїти ще, в принципі, сюди ще якусь десятку пінопласта, да, виходить там, ну хай вісім сантиметрів. Якщо я сюди наклею ще вісім, тако виступую, то тут не буде, да, негарно, воно виступає дуже далеко і, і проблема просто, якщо я сюди наклею, наприклад, да, добре, наклею ми сюди, то мені виходить, що, любі друзі, треба ще сюди двері. <laughs> От прийдеться ще двері виступати, трохи, ну, роздовбати їх, трохи висунути сюди вперед. Як правильно поступити? Ну це просто жесть. От в мене тут десятка пінопласт, якщо я ще наклею там вісьмерку, наприклад, ось цей текстолітовий пінопласт, так виходить. От. Ми його клеїмо до фундамента, так? І наше тут лишається плюс-мінус вісім з половиною сантиметрів. Що робимо? Не хоче? А ми, може, і попали і на камінь.
Друзі мої друзі, нічого з цього не буде, напевно. Що, чого так? Ну тут вже я щось придумав, в принципі, два буде дві десятки, ми сюди вийдемо. А тут довбав я довбав. Гляньте, гранітовий камінь, бачите? Тут я нічого не можу зробити. Не вийде. А помощник до мене прийшов. Що? Теж маєш телефона, да? Я теж маю телефона. Коротше, буде, напевно, щось по-іншому робити. Не можу я вдовбати його. Що ні? Помощники. Напевно, ми будемо робити так. Як обично. Да, друзі, отак будемо. Як було воно, десятка. Ну і просто буде до неї п'ятерка пінопласту. І будемо тут робити такого буртика. Бо нічого по-іншому не вийде. Фундамент дуже крепкий, могучий попався. Отак буде. Плюс-мінус. О. Буде буртик такий маленький тут, як маленький, виходить. Плюс-мінус там буде вісім сантиметрів. Довбеш, довбеш, в принципі, макітою рижемо, іскри летять, а толку ніякого не буде, бо, бо я тоді робив на віка. Коротше, гранітовий камінь не дуже він хоче йти. Я не знаю. Тут годину, оце більшу годину, час, години, більшу годину, забув я правильно сказати, більшу години я довбу і мож, не можу ради дати. Коротше, будемо по-іншому робити.
Я просто не знаю.
Знаю, що як правильно поступити. Тут, в принципі, я вже знаю, як поступити. Ви вийти, виходить, це є е, на ноль з фундаментом, щоб було файно. Ну як ноль? Тут теж ноль не вийде, тут теж буде маленький такий порожок. Просто я раніше не подумав, трохи не подумав. Я думаю, ви цим лайком підтримаєте мене. Це прийдеться мені звідси нуля бити туди нуля, щоб, щоб вийти на один великий якийсь ноль, файний ноль. Я вже не знаю. Запутався. Просто запутався. Ставимо лайк, вподобайку.